Знайомтесь, Арнольд. Сьогодні ти будеш рибалити на березі острова Сентінел, але не смій ступати на землю. Арнольде, вітанечка, тепер ти у лапах найдикішого і найворожішого племені у світі. А ще вони не раді гостям. Боюсь, тебе вони з'їдять. З твоєї шкіри зроблять 8 барабанів, з жил 5 луків, а з порожнього черепа великий кухоль. А твій скальп прикрасить причандали вождя. Арнольде, ти куди? Йой, не думав, що іншопланетяни існують. Ці хлопці зроблять дійсно щось корисне з твоєю тушкою. Твоє тіло складається 70% води, 24% органічних речовин і 6% неорганічних. В огірку теж багацько води 85-90%. Технічно ти дуже емоційний огірок. З решти 6% неорганічних елементів можна створити багато корисного. У твоєму тілі достатньо заліза, щоб зробити цвях довжиною 6 сантиметрів. Твоя туша також містить достатньо міді, щоб зробити навушники. І все це поки ти ще живий. Можна викинути більшість внутрішніх органів і досі жити. Людське тіло здається вразливим, але ти можеш жити навіть без шлунка, селезінки, 75% печінки, 80% кишківника, однієї нирки, однієї легені і майже всіх органів тазу та паху. Звичайно, навряд ти будеш огірком, але це тебе не вб'є, а подарує безкоштовні навушники дещо сумнівної якості. Але все це марні речі. Насправді в твоєму тілі містяться вуглець, водень, натрій, кисень. І ці хімічні елементи також входять до складу динаміту. Прихована вибухова сила людського тіла дорівнює 175 грамам тротилу. Насправді сила вибуху буде прямо пропорційна тому, наскільки ти полюбляєш солоненьке протягом життя. Що це в дідька за дивне місце? Схоже на якийсь гуртожиток, але не найкращого університету. Вау, Арнольде! Ти можеш стати зіркою нового цікавого реаліті-шоу! Звідки вони дістали досьє на вас усіх, навіть мені це вже лячно. Йой, Арнольде, напевно, ти сюди потрапив помилково. Що ж вони хочуть від тебе? Ой-ой, мені це все не подобається. Арнольде, невже тобі не вдалося заснути? Доба без сну супроводжується головним болем. У вухах з'являється шум і порушується пам'ять.
Тобі потрібно поспати!
Вважається, що в середньому людина може витримати не більше 5 днів без сну. Далі починається справжнє випробування. З'являються зорові та слухові галюцинації. Першим, хто встановив світовий рекорд, був 17-річний Ренді Гарднер.
Він не спав 11 днів. Але згодом рекорд побив Роберт Макдональд, який не спав 19 днів. Однак представники книги рекордів Гіннеса не зарахували подібні експерименти, а визнали їх дуже небезпечними для здоров'я. Арнольде, друже, ти єдиний, хто залишився. Це все мені нагадує одну легенду про радянських учених. Вони помістили 5 людей на 15 днів в одне приміщення зі стимулюючим газом, який не давав їм заснути. Вітанечка, Арнольде, ти став добровольцем для випробування кулестійкої шкіри. Йой, ти ще живий, супермене? Отже, експеримент вдалий. Схоже, ці хлопці задоволені й воліють підвищити ставки. Цей гранатомет випускає гранату зі ствола зі швидкістю 120 метрів за секунду. Її вибух пробиває 50 сантиметрів залізної броні. Зараз треба серйозніша шкіра, наприклад, із фулерену. Це найміцніший матеріал, відомий науці, апотрол вуглецю. І він у 200 разів дебеліший за найдебелішу сталь. Вітаю, Арнольде! Твоя шкіра з фулерену змогла витримати постріли з РПГ. Чого, звичайно, не скажеш про твій мозок. Ударна хвиля перетворила його на желешку. Але, на щастя, ти у суперсекретній лабораторії. Правильно, Арнольде, ідеальний час драпати, але нині жодна автоматична зброя не зможе завдати тобі шкоди. Тебе неможливо вдавити чи навіть збити автівкою. Але сил у тебе як у горобця під коліном. Проте, бачу, маєш справжні нерви зі сталі. Однак проблема у тому, Арнольде, що тепер тобі доведеться до кінця життя ховатися, щоб ніхто не дізнався, що твоя шкіра якого дідька. Ну добре, Арні, бачу, ти на все готовий заради вподобайок. Кепська погода не причина для вихідного. Що, ліньки йти на роботу? Ну тоді пропоную потрудитися лежачи в ліжку. Коли в НАСА вивчали вплив невагомості на людину, вони заплатили 18 тисяч доларів добровольцю, який пролежав 70 днів. Навіть не думай вставати, Арнольде. Я найняв снайпера, який вколошкає тебе з першої ж спроби. Їсти і пити тепер будеш лежачи. Здибаємося, друзяко. Гей, ти взагалі спав? Як ся маєш? Здається, казна як. Бачу, ти обростаєш салком. Вся енергія, отримана з їжі, нікуди не дівається. Але пролежні – це глина. Через сильний тиск кров перестає надходити до ділянок шкіри. Тримайся, друже.
Файні новини, Арнольде, ти близький до рекорду, що встановили радянські вчені: 370 днів у ліжку. Йой, виглядаєш як стара жаба. Кожного дня ти втрачав 5% м'язової маси. На додачу постраждали й твої кістки. Через малорухливість кісткова тканина не нарощується, а стара швидко руйнується. І чудернацько, але заснути лежачи стає неможливо. Без зміни діяльності мозок не розуміє, який зараз час доби і чи потрібно вже спати. Але і тут є свої переваги. Ти можеш передивлятися всі свої улюблені серіали. Залишу тебе тут. Джон Сноу щось знає. Я знаю, хто тобі допоможе. Лікар Джо має секретний склад, який здатен втамувати будь-який біль, але для вас, рудих, анестезії треба більше, ніж звичайним людям. Це все через ген, який дає такий колір волосся. Наше тіло складається з чималої кількості клітин. Аби вони могли взаємодіяти, існують спеціальні білки у клітинній мембрані, іонні канали. Іонні канали – це справжні ворота почуттів, завдяки яким ми можемо відчувати тепло і холод, смак і запах, а також відчувати біль. Ти можеш топтати шоколад у великих кількостях. Наукою доведено, що саме шоколад може викликати головний біль. Арнольде, ця вада тобі вельми личить, і ти більше ніколи не відчуєш того фізичного болю, який мені доводиться тобі завдавати. Але рано радієш, друже, біль буває ще й емоційним, тому тримайся. Наприклад, як від невзаємного кохання. Такий біль відчувають люди, які продали свій біткоін у 2015-му, а не у 2021-му. Арні, друже, не засмучуйся, ти ж не відчуваєш болю, і це може лише підкреслити твою індивідуальність. Можна, наприклад, вшити собі у лоба діамант, як це зробив репер Ліл Узі Верт. У світі є люди, які не відчувають болю. Це наслідок дефекту SCN9A. Такі люди відрізняють холодне від гарячого і відчувають дотик, але больовий сигнал не проходить. Арнольде, невже ти вирішив вийти на ринг та помститися хлопцю Тагаї? Пам'ятай, не відчувати болю не означає, що ти безсмертний. Тобі треба до лікарні. Арні, старий друже, тобі пощастило. Лікарі змогли врятувати твій нюх, присобачивши тобі ніс песика. Звісно, спочатку треба звикнути. Однак нині тобі можна навіть не використовувати маску у снепчаті.
Нюх собаки у 100, а то й у 1000 разів краще, ніж у людини. Ніс песика може відчути запах на відстані 1 кілометра від його джерела. І собачим носом ви можете визначити навіть фізіологічний та емоційний стан людини. Однак із побутовою хімією нині краще не жартувати, особливо немилий собачому носу запах оцту, нашатирю та хлору. Ой-ой, Арні, думаю, час накивати лапками. Як файно, га? Макросоми собак фактично забезпечують життя песиків у світі запахів. Для них нюх як зір для нас. Не так вже й погано мати нюх собаки, правда, Арні? 1 мілілітр води містить 3,35 на 10 в 22 ступені молекул. Собачий нюх може виявити серед них одну потрібну молекулу речовини. З таким нюхом ти можеш завжди знаходити найсмачнішу піцу, прикинутися екстрасенсом і знаходити людей за гроші, чи навіть влаштуватися охоронцем короля. Ей, ану припини їсти прямо в магазині. Ці овочі ГМО, генетично модифіковані організми. У цьому помідорі є ген шовкопряда. А будь-який огірок з генетичної точки зору взагалі на 40% схожий на людину. Але не бійся, ГМО – це не страшно. Я знаю, як тобі це довести. Давай геномодифікуємо тебе самого, Арнольде. Проводити такі досліди над людьми незаконно. Однак у 2018 році у Китаї вже народилося дві геномодифіковані дитини із запрограмованим імунітетом до ВІЛ. Ми у секретній лабораторії Пентагону. Тут переважно виводять ГМО солдатів. Сучасна методика CRISPR-Cas9 дозволяє вживлювати ДНК одного організму в ДНК іншого. У звичайних домашніх рибок ген медузи ввели для сяйва. І тепер це глофіш. Овочі модифікують для довшого зберігання та смакових якостей. А що ж на рахунок тебе? Хочеш стати вищим? Візьмемо ген Майкла Джордана. Приберемо у тебе ген потовиділення, щоб ти перестав бути таким смердючим. Знайомтесь, Арнольд 2.0. Почалося нове життя. Без потовиділення люди в автобусі більше не будуть від тебе відсаджуватися, а сусідська бабця перестане називати тебе дрібним рудим незайманцем. Тепер ти великий рудий незайманець. Так, зараз генна інженерія недосконала. Проте за нею майбутнє. Вже скоро з'являться дизайнерські ГМО-діти. А у злочинців можна буде видалити ген жорстокості. Це новий етап еволюції. Солодких снів, Арнольде 2.0.
Йой. Що відбувається? Арнольде, ти що, вкрав ін'єкції з лабораторії? Що ти хочеш колоти собі ген полуниці, щоб добре пахнути? І ген коргі для ідеальної дупці? Не роби цього! Схаменися! А бодай тобі, що ж ми наробили? Я помилявся. Генна інженерія небезпечна не тільки для організму, але й для цілого мегаполісу. О, бачу, ти вирішив влаштувати справжній тропічний рай. Не думаю, що пальма із вітальні — це трохи занадто. Гаразд, ось тобі ще трохи їдла, піла і нових друзяк качечок. Розважайся, Арнольде. Як щодо корисних бульбашок, гідромасаж може імітувати такі фізичні вправи, як присідання, підтягування чи віджимання. При вібрації м'язи скорочуються, після чого збільшуються в об'ємі, а вже через 30 днів вони досягнуть своєї максимальної сили і витривалості. Тобі, ледацюго, це точно сподобається. Арнольде, це перший раз, коли я бачу тебе таким щасливим. Пропоную продовжити експеримент. Я зачиню тебе у ванні на 30 днів. Але за однієї умови: я вимикаю воду і лишаю стільки їжі, скільки ти маєш зараз. Та й таке, менше треба було жерти. Якщо за 13 днів не вилазити з ванни, окрім бактеріальної інфекції шкіри і лущення нігтів, у тебе буде два сюрпризи: або повна дегідратація і втрата 1,3 галонів води, чи гіпергідратація, коли твій організм отримує води більше, ніж потрібно, що призведе до набряку мозку. Арнольде, ти надто швидко поглинаєш їжу і воду. Як не дивно, через довге полоскання у воді шкіра стане сухою і порепаною. А в такій брудній воді буде дуже легко заробити інфекцію шкіри. Прошу, лише не дивися на свою руку. Аби провести 30 днів у ванні, посьорбуючи коктейлі, твоя шкіра має бути як у тюленя. Адже у нього на 20% більше підшкірного жиру, ніж у людини, що забезпечує гарну водонепроникність і захист. Але нині тобі, як носію небезпечних кишкових паразитів для людей, навряд чи будуть раді на такій вечірці. Відколи ти косплеїш Спайдермена? А, второпав. Вирішив здивувати дівчину своєї мрії. Вподобайка за старання. Стукай у вікно, ніби стукаєш у її серце. Як романтично поцілунки людини павука.
якому б не завадило скинути кілька кіло. Не хвилюйся, Арнольде, головне приземлитися на найміцнішу кістку у твоєму тілі. Твої кістки міцніші за бетон. У нижній частині ноги між коліном і стопою знаходиться велика гомілкова кістка, один квадратний міліметр якої може витримати до 12 кілограмів при розтягненні і до 16 при стисненні. Це у 7 разів міцніше за бетон. Уяви будинок із кісток. Так, це жахіття. Арнольде, не здавайся. Ось моя порада: спробуй підійти до неї як кур'єр, що доставляє піцу. Йой, здається, хлопець Тагай тепер ненавидить не лише піцу з ананасами, але й тебе. І замість поцілунку красуні отримаєш черговий перелом. Але не хвилюйся, у цьому є свої переваги. Виявляється, переломи можуть бути корисними. Під час загоєння та зростання навколо місця перелому формується певний захисний манжет з нової кістки. Протягом перших тижнів загоєння кістка у місці перелому тимчасово стає міцнішою, ніж зазвичай. Арнольде, нині, коли твої кістки стали міцнішими, настав час для найскаженішого вчинку. Розігнавшись на трампліні, влетіти у квартиру Тагаї на мотоциклі. Упевнений, цей трюк точно приверне її увагу. Так, можливо, варто було б потренуватися. Можливо, ми зможемо перенести твою свідомість на флешку. Цікаво, скільки гігабайтів нам знадобиться. Не віриться, але мозок Арнольда має велику щільність пам'яті. Його місткість 2,5 мільйона абстрактних гігабайтів. Для цього знадобиться 2500 жорстких дисків об'ємом 1 терабайт. Підпишись і тицьни вподобайку, аби дізнатися більше цікавих фактів. Нічого, Арні, скоро ти будеш кіборгом, напівроботом, напівлюдиною. Відтак ти нічого не боятимешся, боятимуться тебе.
Hasta la vista, baby.
Велика частина мозку зайнята різними життєвими процесами. Навіть щоб пукнути, потрібні мільйони нейронів. Об'єм семантичної пам'яті, тобто інформації у символах, знань про світ значно менше загального об'єма. Наприклад, для вивчення всієї англійської мови достатньо 12 мегабайтів. Не хвилюйся, Арнольде, нам вдалося перенести всі дані з твого мозку, хоча їх виявилося не так вже й багато. Все помістилося на одній флешці. Я навіть встановив кілька нових функцій. Тепер ти, Арнольде, можеш розв'язувати математичні задачі без калькулятора. Привіт, Арнольде! Точна оперативна пам'ять мозку може отримувати від 5 до 9 цифр одночасно. Це лише 40 біт або 5 байт. Можна збільшити оперативку, комбінуючи різні елементи. Наприклад, 3, 5, 2 – це три елементи. А от 352 – це один елемент. Арнольде, ти можеш почати жити своїм звичним життям і не перейматися через важкість від переїдання піци. Проте є кілька дрібних проблем. Тобі не впізнає тебе.
Важко лежати на ліжку, і не можна їсти звичне їдло. Отакої ти вирішив підкачатися? Як вони сміють? Арнольде, покажи їм, чого ти вартий. Йой, Арнольде, твій кров'яний тиск ще ніколи не був таким високим. Будь обережний, високий артеріальний тиск впливає на кровоносні судини у твоїх очах, що може призвести до сліпоти. Зазвичай така втрата зору тимчасова, мабуть. Аби безпечно дістатися додому, потрібен собака-поводир. Собаки-поводирі проходять навчання, яке триває 1,5 роки, а їхня вартість може досягати 20 тисяч доларів. Собака для тебе занадто нудно? Як щодо поні? Тренувати поні-поводиря легше, ніж собаку. Плюс це чудовий варіант для людей з алергією або для мусульман. Файний капелюх, Арнольде. У сліпого не так багато варіантів для дозвілля. Тому надягай навушники і розслабся. Але пам'ятай, вплив звуку вище 85 дБ шкодить слуху. До речі, гучність навушників 95 дБ, а рок-концерт волає на 115 дБ. Шум реактивного двигуна досягає 160 дБ, при яких барабанні перетинки лопаються, а 180 дБ смертельні. От ти і вдома, Арнольде. Ти живеш на космодромі? Ні, тоді бережися. Арнольде! Шкода, але до всього іншого ти ще й оглох, але не впадай у відчай. Для спілкування людей, які одночасно сліпі та глухі, доступні мова жестів, алфавіт Лорна або рукавичка Брайля. Рукавичка – це пристрій з контактами з провідного матеріалу. При підключенні дані передаються на основі принципу Брайля, а для прийому сигналу використовуються вібраційні індикатори. Здається, ти оволодів рукавичкою і повернувся до тренувань. Тільки замість спортзали ти завіявся у жіночу роздягальню, друзяко. Як незручно. Але принаймні твій зір повертається, навіть якщо лише на мить. Ого, не знав, що ти полюбляєш брейк-данс. Несподіване хобі, тобі варто одягнути капелюх, інакше натреш мозолю. А, ти береш гроші за це. Не пощастило, здається, ти ще не готовий жебракувати. Мозоля – результат поділу клітин шкіри. Потовщена шкіра допомагає тілу адаптуватися до стресів. Однак при кератодермії клітини шкіри діляться занадто активно, настільки активно, що мозолі утворюються по всій поверхні долоні і стоп. Але мозолі не захищають шкіру, а лише завдають болю.
Ти сприйняв мої слова буквально і вирішив почати тренуватися? Непогано, Арні, але, здається, твоє тіло не встигає за твоїм ентузіазмом. Глянь, які мозолі на безхатченку, він явно не за день їх виростив. Хоча припускаю, що у тебе також є кілька добре натренованих місць, які постійно стукаються. Молодець, Арнольде, іноді краще мати мозолі, ніж навпаки. Але не завжди. Йой, бідолаха. Мозоль важить 1 грам. Вони можуть залишатися на тілі від кількох днів до кількох тижнів. Якщо зібрати всі мозолі, які були у людини за життя, вийде мозоль-монстр розміром у половину людини. Маленький, але міцний. У деяких бойових мистецтвах є термін «залізна сорочка», коли все тіло гамселиться для зниження чутливості до болю. Однак для цього потрібно бити в одне й те саме місце протягом тривалого часу. Щоб досягти залізного тіла, бійці винайшли залізну мітлу – важку металеву масажну щітку. Вона складається з 50 стрижнів, з'єднаних разом, і використовується для побиття себе. При постійних ударах клітини шкіри роговіють, а нейрони звикають до того, що це нормально, і не проводять больові сигнали. Давай, Арні, покажи, чому навчився. Бачу, ти не витрачав час на вітер. Техніка залізної сорочки працює. Йой! Але є місця, де мозолі не утворюються. Вітаю, у тебе є шанс стати першою клонованою людиною. Заходь у апарат, Арнольде, що може піти не так? Проведемо маленьке тестування. Що це? Клонування спрацювало не так, як я очікував. Мозок розділився на дві частини, і кожен з вас має лише одну півкулю. Мозолисте тіло з'єднує півкулі головного мозку і складається з 200-250 мільйонів нервових волокон довжиною кілька сантиметрів кожне. Якби твоя бабця зв'язала їх у нитку, вона могла б тричі обмотати нею землю. Це дивовижно. Давайте перевіримо ваші когнітивні здібності. Молодець, лівомозкий Арнольд. Правомозкий Арнольде, що ти робиш? А, точно, ліва півкуля відповідає за мову. Ліва півкуля контролює праву частину тіла, а права ліву. І якщо видалити мозолисте тіло, як це робиться при важкій формі епілепсії, спочатку людина плутатиме ліві і праві кінцівки. Давайте повернемо все, як було. Чим чекуйте до апарату, Арнольди? Так, по одному не штовхайтесь. Ми все одно без вас обох не почнемо. Будьте обережними.
Здається, заклинило. Почекай секундочку, друже. Більшість ділянок мозку в обох півкулях дублюються, тому якщо видалити одну півкулю або якщо людина народжується лише з однією, ця півкуля може компенсувати роботу іншої, і людина може жити цілком нормальним життям. Тож як почуваєшся, Арні? Це що, палець іншого Арнольда? Шпигуєш за людьми? Ти знаєш, не так файно бути нишпоркою, особливо таким нахабним. Я ж попереджав, як витріщаєшся на сонце, готуйся до опіків баньок, дурнику. Наші очі – дорога, по якій подорожують світлочутливі клітини. Вони люблять сонце, але на відстані. Коли ти дивишся на сонце, ти кидаєш їх прямо у полум'я. Також ультрафіолет шкодить білкам у кришталику, поступово погіршуючи видимість. Стережись, Арні! О, ні, ти впав у рідкий бетон і не можеш виборсатися. Тож доведеться витріщатися прямо на сонце. Чим довше дивишся на сонце, тим глибше ультрафіолет проникає у очі. Спочатку він обпікає зовнішній шар, рогівку. Потім пошкоджує білки у кришталику очей, а далі досягає світлочутливих клітин сітківки. Тож ти вже не рюмсаєш, Арні, так? У твоїх очах не лишилося сліз. А це що? Невже хмара? Але ж сьогодні день футболу, і влада штучно розганяє хмарини. Проте це ще не найгірше. Йой, не варто було вставляти ці сірники у очі. Що, не думав, що знову мріятимеш про сонце? Ой, Арні, ти осліп. Сонячна сліпота може бути центральною або периферійною. У деяких випадках може виникнути нічна сліпота, коли людина не бачить нічого в поганому освітленні. Перевіримо твій зір. Знайди кнопку вподобайку і тицьни. Так ми переконаємось, що з очима у тебе все добре. Прокинься, Арні! Я ж казав, що шпигувати за Бертою погана ідея. А ось і наслідки. Ну, тепер можеш піддивлятися за птахами. Гадаю, так буде ліпше. Серце може спинитися, тому потрібне термінове переливання крові для підтримки тиску у кровоносній системі. У В'єтнамі під час бойових дій пораненим ставили кокосові крапельниці. Кокосова вода найбільш подібна до плазми людської крові. Тож, що ми маємо, колу? Ну, гаразд, до роботи. Однак спочатку потрібно випустити усі гази. Якщо гази з напою потрапить у кровоносні судини, це буквально розірве тебе зсередини.
Збовтаємо і заливаємо. У складі коли є цукор та глюкоза, джерело швидкої енергії, що дозволяє збадьоритися. Здається, спрацювало. Кола в твоєму організмі прижилася. У твоєму кишківнику нині так само чисто, як після обробки колою іржі. Проте ти станеш найбажанішим гостем на будь-якому дитячому святі. З такою кількістю кофеїну, що у складі коли, можна спати раз на 3 дні та встигнути набагато більше, ніж звичайна людина. Ану стій, камікадзе ти недороблений! Лише одна цукерка Ментос перетворить тебе у балістичну зброю земля-повітря!